Як вберегти свою психіку від стресу під час війни? Трагедія у Дніпрі, аварія у Броварах, де одномоментно загинула велика кількість людей, серед яких і діти. На фоні таких трагічних подій не дивно, що багато українців відчули гострі, хоч і різні емоції. Хтось кілька днів поспіль проплакав, інших охопив неконтрольований гнів, а дехто ніби і не відчув нічого. Парадокс у тому, що всі ці реакції є нормою, пояснює психологиня Лариса Борсяк.
Не можна сказати, що зреагувати правильно можна на новини, де повідомляється про велику кількість смертей. Чужі це люди, чи це якісь заочно знайомі, але комусь вони є близькими. І ми зараз всі об'єднані однією великою проблемою в країні, яка ранить кожного тим, що люди гинуть нерозумно, люди гинуть і випадково. Сюди дуже часто в ці списки потрапляють діти, зовсім невинні малята, так як от недавно було у дитячому садочку, і так як у обстріляних будинках вже по всіх містах мають випадки. І це значить, що якщо вже ми тут і не десь за кордоном, і нам треба триматися і чекати період, коли це все закінчиться, то розмова про те, як хоча б від себе залежно уберігатися від цих подій, має бути в кожній родині частою.
Емоційне оніміння може виникати як реакція на сильний стрес, з яким психіка не здатна впоратись. Тому запускаються захисні механізми. Часто це призводить до такого стану, коли людина взагалі не здатна переживати ані негативні, ані позитивні емоції. Плакати – це найкраще, що ви здатні для себе зробити у такому стані. Каталізатором може стати мистецтво, сумна пісня чи фільм. Річ у тому, що коли ви плачете, ви зменшуєте рівень кортизолу, і стрес обнуляється, пояснює психолог.
Діти і дорослі мають бути весь час чимсь зайняті. Якщо немає стабільної зайнятості, яка вимагає виходу з дому і проведення там якоїсь частини дня десь у навчанні, у справах, у роботі, то цю всю зайнятість можна організувати собі самотужки. Вона може бути в межах свого помешкання, чи двору, чи в межах помешкання якихось близьких людей. Мають бути якісь щоденні звичні ритуали, можливо, ритуали тижня, да, у вихідні там випічка, пельмені сімейні. Війна – це не причина їх відміняти, якщо більш-менш спокійно і є можливість залишатися вдома і це робити.
Нездатність стримати сльози і емоційні гойдалки – такі стани під час війни, на жаль, також стали звичними для більшості українців. Ми постійно перебуваємо в інформаційному полі, де говорять про війну, показують війну та багато смертей.
У всіх сім'ях вже виробились свої власні правила. Да? Домовляємось про те, що на випадок відсутності зв'язку робимо так, чи залишаємо там записку, чи у багатьох, я знаю, родинах є прекрасна, дуже прекрасна практика кодове слово. І розмовляючи з дітьми, вони залучають сюди і дітей. Діти з 5 років, якщо вони користуються мобільним телефоном персональним і можуть якийсь час перебувати десь віддалено від батьків, навіть у бабусі, вони Знають, що є кодове сімейне слово, яке в розмові, якщо раптом щось вийшло з-під контроля, використовується в відповідному випадку. І якщо от у ваших родинах ще цього немає, то я дуже рекомендую, це зручно і це в першу чергу корисно і важливо для дітей молодшого шкільного віку і для середнього, для того, щоб вони знали, що треба уберегтися.
Навчіться переключати увагу і витягати себе зі стану постійного стресу. Дотримуйтесь розпорядку дня, за можливості гуляйте на свіжому повітрі, реагуйте лише на дійсно важливу інформацію. І це не прояв байдужості, а просто спосіб захистити свою психіку і зберегти фізичне здоров'я.